Книгосховище. Говоримо про книжки, які знають усі, навіть якщо ніколи їх не читали.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, ви слухаєте Радіо Культура, і це програма «Книгосховище». Ми говоримо тут про те, що сталося з нашою звичкою читати, як ми тепер добираємо свої книжки, і чи все ще тільки сховку чи ескапізму ми там шукаємо, чи ми вже дуже по-дорослому читаємо і збираємо свої бібліотеки. Це розмова про те, як українські письменники стали документалістами. Тетяна Терен в мене в гостях, виконавча директорка українського ПЕН, письменниця. Але сьогодні ти тут подруга Вікторії Амеліної, людина, яка спостерігала, як з літа 2022 року Вікторія міняла сферу письма свою, заходила на територію документального письма, письма про російсько-українську війну. Ти спостерігала, як вона над цим працює, і ти працюєш тепер з її спадком, з книжкою, яка з'явиться, мені здається, у 2025 році англійською мовою в одному з дуже престижних таких топових британських, мені здається, видавництв. Вітаю тебе.
Вітаю, Олено, і дуже дякую, що ми говоримо сьогодні. Говоримо і про цю книжку, і про нашу дорогу Вікторію.
Це рішення, ти його пам'ятаєш? Я пам'ятаю Віку на початку війни, Великої війни, тоді, коли вона повернулася в Україну, і як вона шукала для себе сферу, де вона буде корисною. І це були сфери, які, зрештою, всі для себе пробували. Тобто вона працювала на складі, вона допомагала якісь речі доставляти, вона збирала на дрони, зокрема. Потім я дуже добре пам'ятаю момент, коли вона мені говорить про те, що я буду писати книжку. Я кілька разів в різних текстах про нього згадувала. Це було тут дуже близько від українського радіо. Вона чекала Женю Подобну для першого інтерв'ю для цієї книжки. В неї був блокнот, і вона там писала, чого вона хоче. І вона тоді сказала цю фразу: «Я хочу, щоб головним героєм була справедливість». І відтоді вона почала працювати з цією темою наполегливо, і це все, що відбувалося в її житті, всі її рішення були задля цього тексту, задля цієї історії. Чи ти пам'ятаєш цей момент, коли Віка обрала для себе територію, де вона відчула себе корисною?
Я думаю, що я не згадаю точний момент, хоча, напевно, я можу знайти навіть якісь точні дати, але поки що досі не мала в собі сили, щоб відкрити наші листування в різних месенджерах. Але суто, якщо говорити про мої спогади, я теж дуже добре пам'ятаю, і я була присутня на цьому етапі пошуків того місця, де ти можеш бути найбільш корисним, оскільки я теж провела майже 2 місяці у Львові і якусь частину часу жила у квартирі Вікторії. Я пам'ятаю ці намагання знайти цю ділянку роботи і так само зрозуміти, якою може бути ця ділянка роботи в текстах.
Все-таки, якщо говорити про весну 22-го року, то Вікторія писала есеї, насамперед англійською для іноземної аудиторії. І я думаю, що це вже були ось ці пошуки, що говорити, як, якою мовою і до кого. І це були ось ці якраз питання до себе, чи продовжувати робити те, що ти робив раніше, а у Вікторії є раніше недописаний роман, чи продовжити ці речі, чи лишитися письменницею, яка працює насамперед для української аудиторії, а я думаю, що Вікторія це так відчувала. Чи, можливо, зараз завдання письменника, культурного дипломата інше. І тоді вона починає писати англійською ці перші есеї, в яких вона намагається пояснити з позиції культури, історії культури, причини цієї російської геноцидальної війни проти України. Із тих есеїв, які в той час можна знайти і прочитати, а кілька з них я допомагала розміщувати і публікувати, якраз є ось ця дуже важлива для неї лінія показати історичні зв'язки, так, між трагедіями і цей геноцид, який триває уже багато століть, і цю війну проти культури і ідентичності. Саме тому вона бралася за пояснення і нагадування так про розстріляне відродження, про Голодомор, про репресії проти української культури, про шістдесятників в українській культурі. Тобто вона намагалась показати, як в зрізі історії, історії культури, історії України Росія вчиняла всі ці геноцидальні дії проти України. Я думаю, що це були її спроби. Вона побачила, як іноземна аудиторія реагує, наскільки це важливо. Вона вже почала їздити на зустрічі і події, так, на міжнародних майданчиках, і вона почала ставити собі ці питання. Отже, для кого я можу писати, яким може бути цей текст і яке може бути завдання тієї літератури, того тексту, з яким я хочу працювати. Я не можу тепер уже її запитати, але я думаю, що дуже важливою для нас усіх, хто поїхав у цю поїздку, була наша поїздка до Харкова початку червня 22-го року. Вікторія мене спонукала до цього, оскільки вона знала, що я дуже хотіла поїхати, вже з весни я постійно поривалася їхати в Харків, і вона мені говорила, що якщо ти вирішиш, я з тобою їду. І це було теж про таку велику підтримку і мотивацію. Ми поїхали тоді невеликим колом. До нас долучилися Володимир Єрмоленко, Тетяна Огаркова, Остап Сливинський. І для нас це було настільки важливе відкриття. Для мене, мого одного з моїх рідних міст, для інших колег хтось побував вперше. Ми всі побачили місто, яким воно стало і є тепер у час повномасштабного вторгнення. Це визначило те, чим займається сьогодні ПЕН великою мірою, бо ми ці волонтерські поїздки продовжили вже з постійною періодичністю.
І я думаю, що це дуже сильно вплинуло і на Вікторію від того, що вона побачила, від того, які історії вона почула, яких людей зустріла, і від ось цього відчуття, що вона має силу і інструмент для того, щоб це зафіксувати і розповідати далі. Тому думаю, що це певні переламні моменти, і вона далі продовжила себе запитувати: добре, якщо англійською мовою, про що писати і про кого. І потім, я думаю, що це теж червень-липень 22-го року, виникає ось ця думка, що вона хоче писати про справедливість, що це буде головна тема, з якою вона хоче працювати. Вона хоче писати про жінок. Це було точно друге таке переконання. Вона хотіла знайти героїнь, які наближають справедливість для України і які документують звірства і злочини Росії в Україні. І далі лишалося питання, якою буде ця форма, і починаються вже пошуки жанру. Але доки вона писатиме цю книжку, цей пошук ще триватиме. Вона пробуватиме різні шляхи, різні формати. На початку це мала бути саме збірка історій про жінок, які документують воєнні злочини. І я добре пам'ятаю, коли вона це вже мені сформулювала, коли ми з нею радилися, хто можуть бути ці героїні. І я пам'ятаю момент, коли вона надіслала мені перший текст показати і поділитися ним. І це був текст про Віру Курико, прекрасну репортерку, журналістку, авторку з Чернігова. Я скажу, що мене, звісно, вже тоді потрясло, наскільки добре це написано, бо я вперше читала от саме нонфікшн, який пише Вікторія Амеліна, і відразу англійською.
І одразу англійською.
Це друге потрясіння, що ось у нашому колі, в нашому поколінні людина, яка абсолютно вільно, ну не просто англійською, ми всі можемо писати англійською, але вона пише це майстерно. І я пам'ятаю це відчуття задоволення і радості за свою подругу і колежанку, що от хтось так може, вміє і буде продовжувати.
Ви слухаєте подкаст «Книгосховище» від Радіо Культура.
Я тут нагадаю, друзі, що ви слухаєте Радіо Культура, чуєте голос Тані Терен, це програма «Книгосховище». Ми говоримо про документалістику в українській сучасній літературі, про те, що стається з нашим читанням в час, коли ми переживаємо досвід російсько-української війни, і чому і як українські письменники, зрештою, перетворюються на документалістів. І говоримо про Вікторію Амеліну, яку ми втратили в 2023 році, яку у нас забрала Російська Федерація, вчинивши один з своїх терористичних актів влітку в кінці червня в Краматорську. Книжка, про яку говорить Тетяна, вона називається «Щоденник війни і справедливості.
«Спостерігаючи за жінками, які спостерігають за війною». Так, напевно, можна українською перекласти. Англійською це звучить тоньше, так би мовити, ніж в моєму перекладі. І поки ти говорила, я згадала таку річ, про яку ми дуже часто говоримо в контексті цієї війни, що була ця точка відчуття в житті багатьох з нас, коли ти усвідомив, що все, що ти встиг зробити до цього моменту, ти зробив для того, щоб зараз використати. І поки ти говорила, я подумала про те, як одного разу Віка чекала мене в фоє українського радіо, пішли пити каву, і вона тоді сказала, що вона зараз шукає місце з дуже хорошим вайфаєм, тому що там вечір наближався, так якась 8 година вечора, їй треба вийти в ефір на пару з креативного письма в Гарвардському університеті. Тобто, от коли ти говориш про це письмо, це не означає, що воно на Віку спустилося просто не звідки. Це була наполеглива робота і кілька рішень, які вона приймала, зокрема, витратити свій час на курси креативного письма в американському престижному університеті. І вона тоді вагалася. Я от думаю, для чого мені це потрібно, на що я це роблю, потрібно чи не потрібно, що далі з цим робити. Але тепер, коли ти говориш про те, як була написана одразу англійська ця книжка, я думаю, що це один з тих виборів, який робиться для того, щоб потім бути використаним. Ти знаєш, як побудована тепер ця книжка. І з того, що ти сказала, зрозуміло, що вона не побудована просто як серія історій.
Мені дуже сподобалось це твоє спостереження про те, як накопичений досвід впливає на те, що ми робимо сьогодні в цих максимально якихось екстремальних, так, умовах життя. І думаючи про Віку зараз, я розумію, що ти права щодо цього курсу, який був для неї дуже важливим, але також я міркую і про всі її попередні літературні роботи, коли дивлюсь тепер на цей текст, який я читаю зараз вкотре. Я думаю, що тут є, для мене є тут відчуття і синдрому листопаду, її першої прозової великої роботи, бо для мене цей роман про емпатію і про вміння показати зв'язки того, що відбувається в твоїй країні, але того, що загалом відбувається в світі, як усе пов'язано так між собою, як важливо пам'ятати і про цю широку оптику, і все це є в цьому тексті. Тут є ця велика міжнародна оптика, вписування в подій в міжнародний контекст. Тут є величезна емпатія, звичайно, якою Віка була неймовірно талановито обдарована. Далі буде «Дім для дома», і це для мене вже роман, в якому Вікторія намагається показати, як між собою пов'язані різні історичні пласти і як вони один на одного впливають. І коли ми дивимося на те, що з нами відбувається сьогодні, в цьому є великий вплив історії і того, що було раніше, і що ми могли забути або втратити.
І в цьому тексті Вікторія теж це робить. Насамперед для міжнародної аудиторії, пишучи англійською, вона намагається показати ці зв'язки і нагадати, що все не почалося в жодному разі в 22-му році, все не почалося в 14-му. Просто погляньте і згадайте, що відбувалося з нашою культурою, з нашою країною, з нашою землею в попередні десятиліття і століття. Тому я для себе дійсно бачу, що проговорюючи всі ці речі і важливі для неї теми раніше, от тепер усе це маючи в собі вже ніби системно розкладено, вона прийшла до цієї оповіді, щоб говорити настільки впевнено, так, з міжнародною аудиторією. Але окрім того, якщо говорити про ці різні досвіди, як вони впливали, ми маємо згадати, що вона не зупинилася на тому, що вона накопичила до 22-го року. Для мене абсолютно унікальна та історія, що людина влітку 22-го року, коли ми всі ще досить розгублені, вже достатньо втомлені і вже з якимись втратами і внутрішнім болем, коли людина знаходить в собі ресурс, щоб, по суті, почати вчитися і опановувати нове. Вікторія знайомиться спочатку з Олександрою Матвійчук з Центру громадянських свобод, і далі вона приходить у Truth Hounds, одну з провідних правозахисних організацій в Україні, яка документує російські воєнні злочини з 2014 року. Вона приходить до них, і вона стає частиною їхньої команди, і вона з нуля вивчає, що це документування злочинів. Тобто це ж є дуже різні погляди, трактування, і багато хто називає документуванням те, що ним не є. Але Вікторія абсолютно фахово заглиблюється в цю тему і починає на рівні з іншими експертами в команді Truth Hounds займатися документуванням злочинів. Мене теж ця річ в ній потрясала, що вона знайшла в собі сили не просто почати щось нове, але й взятися за настільки емоційно складну тему. Бо працювати зі свідками, з документуванням – це дуже складно. Ти маєш віддавати цьому частину себе, свого здоров'я, своїх емоцій. І вона це робила не для книжки, вона це робила, бо їй це було важливо. Це ще була одна ділянка роботи, так, про яку ми з тобою говорили. Тому от завдяки тобі, зараз міркуючи про дійсно ці різні досвіди, які впливали, щоб цей текст почав народжуватися, я розумію, що все це дійсно впливало. І в результаті, повертаючись до твого питання, в процесі вийшло так, що це уже на початку це мала бути збірка історій, і Вікторія починала їх писати окремо, але вже потім, коли з'явилась можливість поглянути на той рукопис, який залишився, недописаний, Я побачила, як ускладнилося це письмо, ускладнилося стилістично і жанрово, і це вже не просто історії, вони з'являються. Це центральні обличчя і фігури в цій оповіді, але вона постійно додає туди щось зі своєї історії, загалом історичний контекст і український, і світовий, і це значно ширше полотно, яке вже не тільки про нинішню геноцидальну російську війну, але яке стає загалом оповіддю про геноциди і про злочини проти людства, і про те, що нині ми перебуваємо як ніби на одній з сторінок цих злочинів. І ми не можемо сказати, як би Вікторія цей текст завершила. У мене завжди було відчуття, особливо останні місяці, було відчуття, що вона шукає цю історію. Вона шукає щось, що може їй дати можливість сказати аудиторії той головний та якийсь меседж про справедливість, який вона хотіла би сказати. Було очевидно, що вона не дочекається для завершення цієї книжки того, що всі злочинці російські, які розпочали війну, які вчиняють злочини в Україні, що вони будуть покарані. Вона це розуміла, але вона хотіла зафіксувати, показати і зробити такий певний висновок для тієї аудиторії, яка цю книжку читатиме, що ці злочини обов'язково мають бути покарані. Світ не може дозволити, щоб ці злочини лишилися забутими і затертими новими злочинами, які стаються у світі. Вона хотіла до цього підвести, вона вірила, що ця книжка стане одним із тих документів, який звучатиме на судах і який допоможе Україні вибороти цю справедливість для країни і для наших людей.
Тетяна Терен в книгосховищі. Ми говоримо про книжку Вікторії Амеліної, яка в 25-му році з'явиться англійською мовою в одному з провідних видавництв. Вона називається «Щоденник війни і справедливості», спостерігаючи за жінками, які спостерігають за війною. Я, з твого дозволу, Тань, тут поставлю крапку, але нас чекає насправді теж те, що ти вже переживаєш. Ми так чи інакше поступово будемо теж впізнавати цю книжку, навіть якщо вона вийде англійською. І це, вочевидь, для ближчого і дальшого кола, які цієї книжки не бачили, буде момент дуже багатьох питань, та? Або трошки відповідей, напевно. І для всіх нас це буде ще одна зустріч з Вікою. І я думаю, для всіх це якась дуже важлива крапка. Я знаю, що ти працюєш зараз в команді, тому ми тобі бажаємо сил, натхнення, витримки і солідарності, тому що це, правда, командна робота. І чекаємо цю книжку як ще одну зустріч. Книгосховище, Олена Гусейнова, це Радіо Культура. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.